Записую перше відео з подякою для підписників, для п'ятдесяти підписників. Хоч я не пам'ятаю, коли саме було п'ятдесят, зараз більше, чому я дуже вдячний. І що хотів би сказати про оці, е, про ці цифри. От, наприклад, я виклав якесь відео про поїздку, про день народження, про зустріч з друзями, там навіть нема ніяких пояснень. Це запис для того, щоб він зберігся. Канал з цього і починався, що YouTube найкомфортніша, найтака вдаліша платформа для зберігання відео. Бо у мене за той час, коли відео почав викладати, і до цього часу вже змінилось телефони від чотирьох, може до шести, може навіть, ну, п'ять, може там шість. Телефонів разом з цим втрачались, зрозуміло, що і не збережені, не в хмарних сховищах, якось зафіксовані дані, так і фотографії, і тексти, і все інше, в тому числі і відео. А збереглось кращим чином навіть от по датах, по описах, по місцях, от, то це на каналі в Ютубі. Якби було нуль підписників, я би теж, в принципі, робив би, може, не те саме, але, в принципі, е- зберігати, зберігати е- в Ютубі досить виявилось удобно. Е- завдяки підписникам, людей, яких я, може, не знаю, може це з Польщі, може це там десь з Бразилії, хтось шукав інформацію про Польщу, про Віслу, хтось випадково попав, комусь видалось там на якихось там пошукових, е- пошукових запитах. <clears throat> Я дивився навіть, от хтось з телевізора, у мене там ледь не половина дивились з телевізора, навіть не телефона. Ми то звикли, що ну, в телефонах в основному YouTube. Е, і завдяки підписникам це е, Е, легче робити. Легче, е, впевненіше. Е, непомітно отак сталося, що я викладаю відео, і там може бути за, за певний час набратись більше тисячі переглядів, десь дев'яносто, десь тридцять. Це, це, це завдяки і Ютубу воно зберігається, і завдяки, ну я зараз про підписників, і Ютубу вдячний, і підписникам вдячний от за цю мотивацію більшу. Десь не, не пройдеш мимо, десь от мені е, е, друг, до якого я приїхав, каже: зніми, ти ж, ти ж, ну, виклади, виклади до себе на канал, зніми. Е, я так і зробив, і потім з цього отримую я задоволення. Переглядається, хтось там щось коментує. Це і, і маленька якась, але комунікація. Це і збереження, і пам'ять, і, і це завдяки е, оцім, ну я зараз про п'ятдесят, така цифра рівна. Е, тому от завдяки п'ятдесяти людей, яких назбиралось за цей час, ну і це, це чудо. Це прекрасно, і за це я вдячний. Е, і е, завдяки цьому відео сам собі повторю, і оцім п'ятдесяти, зараз вже більше, всім підписникам і всім, хто подивився, всім, хто лайкнув, там, подивився, зайшов, прокоментував, особливо друзям, близьким. Хочу поділитись своїми вчорашніми, от, свіжими, радісними подіями. Можливо, у когось зараз такий період, коли треба почути саме от чийсь приклад. Е, у мене було багато ідей, можливо, вони крутились там якийсь час. Е, багато чи не багато, вони такі безкінечні, якщо вони тільки ідеями лишаються. Я вчора мав намір певний час, але вчора зробив пів маленького, пів половини, ну, пів маленького кроку в бік свого наміру.
Е, але саме кроку, не, не тільки намір був зроблений. В моєму випадку краще робити, е, як виявилось, маленькі кроки, а я навіть зробив половину, причому рівно половину від задуманого маленького кроку, бо я міг зробити набагато більший. Але мені краще ступати потроху, перевіряючи почву, бо я знаю, як це ходить по болоті, я знаю добре, як падать, я вже можу на автоматі підстелити там, як то кажуть, соломку чи подушку і впасти, ну, по звичній схемі. Я знаю, це досить довгий час і, і на досвіді. Е, тому мені е, навіть хотілося б зробити зразу, зразу побігти в правильний напрямок. Але краще, от в моєму випадку, можливо, у вас по-іншому. Можливо, ви завжди структуруєте, ведете щоденники, плануєте, виконуєте цілі, маленькі, середні, великі, довгі, довгострокові, і вам краще вже бігти там, чи йти впевнено в правильному своєму розвитку напрямку. В моєму випадку не так. Так от я зробив пів, причому рівно пів маленького, мінімального, от як я роз, от, розрахував кроку, і в цей же день, вчора, це п'ятнадцяте квітня, отримав три чітко, от, чіткі, різні, чіткі, але відповіді точно зв'язані з тим напів маленьким кроком. Я зараз не буду говорити, які саме, пізніше, мабуть, записуватиму далі подібні відео з подяками. Один, скажу, що був, я навіть не те, щоб я сильно цього очікував, хіба останні два-три тижні. Але тягнулося це більше чотирьох місяців, от саме дана ситуація. І вчора, десь, може, в межах години, може півтори-двох, після мого цього напівкроку, ця, ця ситуація вирішилася навіть кращим чином, ніж я, ніж я собі запланував і як я очікував.
Друге, це взагалі е, в новій для мене сфері, де я не знаю ні термінів, ні понять. Я все з чатом G P T, я просто роблю скріншот, туди скидаю, раджусь. От мені видається там по пунктах, я от один пункт взагалі не розумію, що, що це таке. Перепитую. <laughs> І, і в цій сфері у мене е, трапився відгук, ну, на який, ну, це крім, е, ну, це була би чиста там е, магія, там, чудо, містика, якби це не була там технічна сфера. <clears throat> А так воно все, все разом. З... Така симфонія вийшла. І от хотів би сказати, що це краплинка, це не океан. Але в моєму випадку, повертаючись до цих півкроків маленьких, це краще. От мені краще побачити відповідь, краплинку, чим зразу мені хтось принесе відро повне чистої води, там, чи, яке мене спокушатиме, можливо, лінуватись більше, можливо, повернутись там, шукати е, якісь е, легких задоволень, якихось повторень, які точно пройдені. І вже не цікаві, тому настільки от легко можу про це говорити, мабуть. Тому що от, що ще вдячність окрема, ну це окрема тема. Вдячність за те, що, що я, маючи досвід, маючи навіть е- легкість якусь в, в розумінні поетапному, в цьому напрямку, я в цьому напрямку свідомо не рухаюсь. Це окрема тема. Але якби мені зразу якась велика випадкова там відповідь прийшла, то це могло б стати проблемою. Тому оця краплинка це, це, це прекрасніше, ніж, ніж якась там інша була би ситуація. Але це відповідь конкретна і відповідь, ну, те, що неочікувана, та ще й прямо вчора, та ще й прямо от, ну, от так от. Прямо. Мій, мої півкроку, чотирьохмісячна та відповідь, та наступна відповідь і Ще одна ідея до, до інших ідей, які я спеціально прийшов в цей ліс, в принципі, по, порозмишлять про ту ідею. І вона, мабуть, була перша. Тобто ідея, потім ото чотирьохмісячне, потім оця краплинка в сфері, в якій я, ну, чув, не мав ніколи до цього ніякого відношення. Чув якісь поверхневі терміни, які там чи то змінюються, чи то відозмінюються, воно все бурхливо розвивається і, і це нове. От як колись нове було музика, ми почали, наприклад, вивчати, цікавитись, самі створювати музику. І виявилося, що музика — це настільки широка, широке поняття, що можна в якійсь е, класифікувати по країнах, по стилях, по видах, по, по, по роках. І це все одно буде безкінечно, бо прослухати всі колективи, всі записи їхні, всі і пі, всі там десь невидане, десь записане на якихось ребазах, студіях, домах, там десь е, е, навпаки годинами записують, десь уривочками, десь зведено, десь не до кінця. Це безкінечно. Груп, е, ну, сотні тисяч, мільйони колективів, а годинно музики якісної, причому класифікованої, ну, безкінечно. Не вистачить оцього мінімального нам, скільки там відділено, сто, там, сто п'ятдесят, п'ятдесят років. Не вистачить її просто по одному разу хоча б прокрутити собі. І ця сфера теж така глобальна, велика, з кучою нових термінів. І, і тут саме вчора е, отримав такий от, ну, скажімо, відгук. Для мене це найцінніший по розміру, от по, по точності і по відповіді, найцінніший. Що він мене і не тяне кудись в, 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 не збиває мене з пантелику і не, і не, і не все-таки там всесвіт чи, ну, щось таке, чому я вдячний, не, не, не пізніше, не раніше, а саме вчасно відповідь на оці півкроку мені прийшло. Тому якщо у вас є якась е, ситуація, яка схожа на мою, де ви сумніваєтесь, не знаєте, багато думаєте, чи, чи Чи переживаєте за щось, чи, наприклад, там новини, вони, в основному новини це не, не щось позитивне. А має бути, по-перше, вдячність. Бо в мене, от, наприклад, ну я от скільки не думаю, ну тільки за все вдячність. Тому що в мене життя, ну, саме, в принципі, е, ну, ідеальне. Що б я, в принципі, не робив, але, ну, якщо я ще й вчусь, то взагалі воно супер ідеальне стає. Тому вдячність. Е, і буду ділитись в подальшому з вами своїми вдячностями, своїм досвідом. Можливо, деталізую, якщо комусь буде цікаво, чи сам наступної такої нагоди е, запишу деталізовано про ці три, е, про ці три відповіді і про свій крок, хоча про крок, в принципі, ну, це таке. Сама, сама суть, в принципі, зрозуміла. І вдячний вам буду і в подальшому за перегляди. І Ютубу вдячний, що він надає таку платформу. Е, у мене збереглись відео, які я переглядав недавно з, зі сплаву, з чого канал і почався. Сплав по Віслі. І знайшов там прям супер цікаві для мене. Що я наче їх, ну, то й не переглядаю, не збережені, та й збережені. Ну є прям цікаві, які би я, в принципі, знайшовши в когось, подивився б от від початку, мабуть, до кінця, і це було би щось нове і щось цікаве. А так я був в тих місцях, особисто ходив, згадую, згадую, де човен стояв, чого я, власне, вийшов на берег, що я там побачив, з ким зустрівся, де що був, що, які попас, запаси поповнив і куди рухався далі. В принципі, от ось так. Всім е, гарного настрою, продуктивного дня та е, рухайтесь е, в бік своїх, е, своїх е, натхнень, своїх от талантів, бажань.
І якщо це ваше, якщо це вам корисне і корисне іншим, то буде успіх. Залежить тільки від швидкості, якщо ви будете вдячні там, і це робити сплановано, там, ну, це все і так. Я думаю, що тут люди розумніші за мене в плані, в плані планування, досвідченіші. Е, на моєму прикладі хочу сказати, що е, у вас точно вийде, залежить тільки від швидкості, яка вам буде найкомфортніша, ту і вибирайте. В моєму випадку найкомфортніше, от виявилось, це <clears throat> пів маленького кроку, але кроку, не тільки намірів. У вас може бути по-іншому. Усім гарного часу і успіхів. Записую це відео в прекрасному лісі. Додам, що от, от що з речей, от телефон мінімальний там, ну, це вже, мабуть, шостий, я вже казав. От з речей, от це кофта не моя, вона прекрасна. Це я купив на сплаві, це сам купив шапку, не пам'ятаю, чи видали взагалі, чи я купив. Джинси не мої, взуття не моє, своє я там залишив, не знайшов потім. Це мені дали, воно прекрасне, я в ньому всю зиму проходив, м'яке, прекрасне. Значить, на мені, в принципі, труси видали, футболку е, дали. Е, значить, це якась чи волонтерка, чи що. Коротше, на мені, в принципі, і ліс теж я не садив. Але всі, все мені служить. І, і інтернету зараз немає, я піду зараз там Starlink і буде інтернет безкоштовний. Київстар я не поповнюю вже там місяців три, бо тут все одно він не ловить. І ось, ну, тобто, і це нема якогось там, от, куплю собі те і тоді почну. Е, отак у, у мене, в принципі, так не, отак не стається. У мене е, трохи, не трохи по-іншому, а абсолютно по-іншому, як виявилось. Але я точно знаю, що це працює. Надіюсь, не заплутав вас останніми цими словами. І е, все вчасно, правильно і як найкращим чином. От. Все. <clears throat> Тому всього вам найкращого.